Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – механізм електризації, електроскоп. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми вже знаємо з вами, що електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Будь ласка, це означення можна ще раз собі записати в зошити. І, як завжди, проблемні питання. Як саме відбувається електризація тіл? Що відбувається під час тертя тканини об бурштин? Давайте подивимося відео і зможемо дати на це відповідь.
Розглянемо процес електризації тертям. Візьмемо шматок бурштину і потремо його об тканину. Перед натиранням бурштин і тканина є електрично нейтральними. Тканина втримує свої електрони менш міцно, ніж бурштин, тому під час контакту електрони в основному переходять з тканини на бурштин. У результаті після роз'єднання тканина є позитивно заряджена, а бурштин негативно заряджений. Можна зробити висновок. Тіло, яке віддало частину своїх електронів, буде заряджено позитивно, а тіло, яке їх одержало, негативно.
Отже, ми побачили, що тканина втримує свої електрони менш міцно, ніж бурштин, тому під час контакту електрони в основному переходять із тканини на бурштин. І в результаті після роз'єднання тканина є позитивно заряджена, заряджена, а бурштин негативно заряджений. Так є? Бурштин є негативно заряджений. Отже, можемо прийти до такого висновку, що тіло, яке віддало електрони, заряджене буде позитивно, а тіло, яке одержало електрони, заряджене буде негативно. Можу це собі навіть записати. Під час електризації відбувається перерозподіл наявних електричних зарядів, а не створення нових. Це важливий такий, такий важливий висновок. Я би радив вам собі його теж записати. Під час електризації відбувається перерозподіл наявних електричних зарядів, а не створення нових. Тобто фактично електризація – це і є перерозподіл наявних електричних зарядів.
І давайте запишемо закон збереження електричного заряду. Повний заряд електрично замкненої системи тіл залишається незмінним під час усіх взаємодій, які відбуваються в цій системі. І, будь ласка, запишіть собі формулу кю один плюс кю два і так далі. У нас може бути не два заряди, може бути більше, тому плюс кю ен дорівнює константі. Константа означає постійність. Переводиться як постійність. Ще раз повторюю, кю один, кю два заряди тіл, що створюють електрично замкнену систему. N – це кількість таких тіл. До речі, під, під електрично замкненою системою розуміють таку систему тіл, у яку не проникають заряджені частинки ззовні і яка не втрачає власних заряджених частинок. Оце означає замкнена система тіл. Добре, рухаємося далі. Провідники та, та діелектрики. За здатністю проводити електричні заряди, речовини поділяються на провідники і діелектрики. Провідники – це речовини з безліччю вільних заряджених частинок, які легко переміщуються по всьому об'єму тіла. Тобто мають вільні заряджені частинки провідники. А діелектрики – це речовини, у яких вільні заряджені частинки практично відсутні. Тобто діелектрики – це у них е, вільні заряджені частинки практично відсутні. Що таке заземлення? Давайте запишемо теж собі. Технічний прийом, який дозволяє розрядити будь-яке заряджене тіло шляхом з'єднання цього тіла провідником із землею. Будь ласка, запишіть собі це означення. До речі, давайте повернемося, ще хочу просто навести вам приклади. Зараз, хвилиночку. Провідників, приклади провідників – це метали, ґрунт, різні розчини солей та кислоти у воді. Це щоб ви знали, що ну, які речовини відносяться до провідників. А діелектрики порцеляна, ми вже проходили скло, бурштин, гума, шовк, капрон, пластмаса, газ, повітря. Це я для того навів вам приклади провідників і діелектриків.
Давайте подивимось відео.
Візьмемо металеву сферу та піднесемо її до клаптиків паперу. Як бачимо, нічого не відбувається. Візьмемо паличку та наелектризуємо її. Паличка набуває негативного заряду. Наблизимо негативно заряджену паличку до незарядженої металевої сфери. На короткий час торкнемося рукою до частини сфери, а потім приберемо заряджену паличку. Піднесемо сферу до клаптиків паперу. Вони починають притягуватися. Чому клаптики паперу почали притягуватися? Унаслідок дії електричного поля негативно зарядженої палички вільні електрони перерозподіляються по поверхні металевої сфери. Електрони мають негативний заряд, тому вони відштовхуються від негативно зарядженої палички. У результаті кількість електронів стане надлишковою на віддаленій від палички частині сфери і недостатньою на ближній. Якщо доторкнутися до сфери рукою, то деяка кількість вільних електронів перейде зі сфери на тіло дослідника. Таким чином, на сфері виникає брак електронів, і вона стає позитивно зарядженою. Описаний процес називають електризацією через вплив або електростатичною індукцією.
Отже, ми прийшли до електризації через вплив. До речі, на відео був не я, на всяк випадок вам скажу. Що у нас відбувалося? Спочатку вони не притягувались, да, до цієї металевої сфери, потім наелектризуємо паличку, піднесемо і починає притягувати ця сфера. Чому клаптики паперу почали притягуватись? Давайте розбиратися.
Унаслідок дії електричного поля негативно зарядженої палички вільні електрони перерозподіляються по поверхні металевої сфери. Електрони мають негативний заряд, тому вони відштовхуються від негативно зарядженої палички. У результаті кількість електронів стане,
Надлишковою, так?
стане надлишковою на віддаленій від палички частині сфери і недостатньою на ближній. Якщо доторкнутися до сфери рукою, то деяка кількість вільних електронів перейде зі сфери на тіло дослідника. Таким чином, на сфері виникає брак електронів, і вона стає позитивно зарядженою. Описаний процес називають електризацією через вплив або електростатичною індукцією.
Отже, описаний процес називають електролізацією через вплив або електростатичною індукцією. Таке питання, чому гільза металева, бачите, притягується як до скляної палички плюс, так і до ебонітової палички мінус. Давайте з цим теж розберемося, подивимося відео.
Підвісимо на тонкій нитці легку металеву гільзу та піднесемо до неї незаряджену ебонітову паличку. Гільза не реагує на приближення палички. Наелектризуємо паличку тертям об вовну. Гільза почала притягуватися до палички. Доторкнемося паличкою до гільзи. Після контакту з паличкою гільза почала відштовхуватися від неї. Проведемо такі ж досліди, але із скляною паличкою, потертою об шовк, тобто уже зарядженою позитивно. В початковий момент гільза не має заряду та притягується до палички. Доторкнемося паличкою до гільзи. Після контакту з паличкою гільза почала відштовхуватися від неї. Тобто взаємодія така ж, як і з негативно зарядженою паличкою. Як це пояснити? Під дією електричного поля позитивно зарядженої скляної палички електрони в металевій гільзі починають рухатися та зміщуватися ближче до неї. Ця сторона гільзи стає негативно заряджена. На іншій стороні гільзи утворюється нестача електронів, і вона отримує позитивний заряд. Заряди різних знаків притягуються, тому і гільза притягується до палички. При контакті із скляною паличкою частина електронів переходить до неї із металу. Загальний заряд гільзи стає позитивний, і вона відштовхується від палички.
Слідуюче проблемне питання, яке, мабуть, вас цікавить, ви, мабуть, багато разів робили такий дослід. Чому притягуються до наелектризованої палички клаптики паперу? Давайте розбиратися, теж подивимося відео. Так, давайте подивимося відео пояснення.
Електричне поле зарядженої палички діє на зв'язані електрони атомів, із яких складається папір, унаслідок чого змінюється форма електронної хмари, вона стає витягнутою. У результаті на ближній до палички поверхні паперу утворюється заряд, який за знаком протилежний заряду палички, і тому папір починає притягуватися до палички.
Тобто, папір є діелектриком, так ми знаємо про це, і тому практично не містить вільних електронів. Електричне поле зарядженої палички діє на зв'язані електрони, ну, які зв'язані з атомом, і з яких у нас якраз і складається папір. Унаслідок чого, от на цьому малюнку бачимо, так, змінюється форма електронної хмари. Ну, тут показано от на А, варіант А, це коли у нас форма електронної хмари за відсутності поля. А Б це за наявності поля, тобто отак витягується. На, на поверхні паперу ближче до позитивно зарядженої палички, як в даному випадку, утворюється негативний заряд. Бачите, так, на малюночку? Це е, малюнок В. І тому, і тому, вибачте, і тому папір починає притягуватись до палички. Е, описаний процес називається поляризацією діелектриків. Тут теж, ви бачите, відбувається якби перерозподіл цього заряду. Далі давайте з вами поговоримо про електроскоп та електрометр. Давайте подивимося відео на початку.
Для того, щоб вияснити, чи тіло заряджене, фізики винайшли пристрій електроскоп. Від грецьких слів «електрон» і «скопео» – спостерігати, виявляти. У металевий корпус електроскопу через пластикову пробку просунутий металевий стрижень зі сферою на одному кінці та двома легкими пелюстками на іншому.
Наелектризуємо тертям скляну паличку та доторкнемося до сфери електроскопа. Пелюстки відхилилися від вертикального положення. Так як пелюстки та стрижень заряджаються зарядом одного знаку, вони відштовхуються один від одного. При додатковій електризації палички вона збільшує свій заряд і при повторному дотику ще передає частину заряду електроскопу. В результаті пелюстки та стрижень отримують додатковий заряд і кут між ними збільшується. Розряджається електроскоп дотиком до нього руки або заземленням. При цьому заряди переходять на наше тіло або землю. Існує й інший пристрій, який вимірює заряд – електрометр. В ньому легка стрілка, коли заряджається від стрижня, відштовхується від нього на певний кут. Зрозуміло, чим більший заряд передано електрометру, тим на більший кут відхиляється стрілка.
Отже, давайте запишемо, що таке електроскоп. Це прилад для виявлення електричного заряду. Запишіть, будь ласка, собі. Електроскоп – це прилад для виявлення електричного заряду. Пишемо це в конспект. Будова електроскопа. Бачите, індикатор. Це паперові смужки такі. Другий корпус. Третє металевий стрижень. Бачите його, так? Четверте діелектрик. Ну і п'яте ін-, е, кондуктор. Там, де ми його якраз і заряджаємо, збираємо цей електричний заряд. До речі, такий електроскоп можна створити самостійно, використовуючи звичайну скляну банку, десь приблизно там півлітрову можна використовувати. Через пластмасову кришку, яку цю банку закриваєте, можна пробити його, цю кришку цвяхом і на края цього цвяха якраз приклеїти отакі паперові пелюстки. І все. І у вас утворився свій саморобний електроскоп. Можна таке зробити. Можете перевірити, він буде працювати. Смужки будуть відхилятися, наприклад, коли ви там доторкатися будете зарядженою ручкою, можна його і зарядити, ви знаєте, як потерти об волосся. І теж таким чином досліджувати електричні заряди і електричну взаємодію.
І електрометр давайте запишемо. Прилад для виявлення і вимірювання електричного заряду. У нас тут є вже шкала, ми можемо вимірювати електричний заряд. Будь ласка, теж собі запишіть. Ми переходимо з вами до розв'язування задач. <clears throat> Як зміниться маса тіла, якщо йому надати негативний заряд? Ну, поміркуйте. І давайте дамо відповідь. Звичайно, збільшиться, так як тіло у нас отримують надлишкові електрони, а електрони мають масу. Про це ми знаємо з вами. Тому збільшиться. Правильна відповідь буде збільшиться. Так, питання номер два. Чи якісна задача номер два. Який процес є загальним для всіх типів електризації? Ну, про це ми з вами вже розмовляли. Це є перерозподіл електричного заряду. Так собі можна записати. Це перерозподіл електричного заряду. Так, рухаємося далі. Чому стрижень електроскопа е, робиться з металу? Ну, мабуть, здогадались. Тому що метали є провідниками, так? Щоб якраз цей заряд проводити. Рухаємося далі. Якщо до зарядженої металевої кульки доторкнутися пальцем, вона втрачає практично весь заряд. Чому? Ну, зрозуміло, так, що людське тіло є провідником. При зіткненні двох провідників заряд перерозподіляється між ними так, що на більшому за розміром провіднику виявляється і більший модул, за модулем заряд. Людське тіло набагато більше за оцю кульку, тому практично весь заряд кульки переходить на тіло людини. От і все. Чому можна легко наелектризувати ебонітову паличку тертям об шматок вовни, але не можна наелектризувати залізний стрижень тим же способом? Давайте поміркуємо і дамо відповідь. Ми знаємо, розуміємо, що ебоніт – ізолятор, ми приводили його там, коли про провідники діелектрики розмовляли. Тобто ебоніт – ізолятор. Заряди накопичуються на паличі і нікуди у нас не йдуть. А залізо – провідник. Отже, з'явилося на залі... те, що з'явилося на залізному стрижні, у нас будуть з'являтися нескомпенсовані заряди, відразу будуть передаватися іншим тілам. Ну, наприклад, нашій руці.
Так, добре, рухаємося далі. Як дізнатися, який заряд показує електроскоп? Щоб дізнатися знак заряду, треба піднести наелектризовану ебонітову паличку до електроскопа. Якщо листочки оці нашого електроскопа будуть ще більше розходитись, то електричний, вибачте, то електроскоп показує у нас мінус. А якщо листочки зійдуться, тобто зменшиться, да, тут відстань, то плюс. Я сподіваюся, зрозуміло чому, так? Тобто частина, якщо у нас ми доповнимо тут негативним зарядом, і тут був негативний заряд, їх ще збільшиться електронів, тому е- листочки будуть розходитись ще більше. А якщо навпаки у нас тут був плюс, а ми даємо мінус, вони компенсуються. В цілому заряд становиться менше, тому вони будуть сходитися, ці листочки. Так, задачку обов'язково записуємо. Дві однакові провідні заряджені кульки торкнулися одна одної і відразу ж розійшлися. Обчисліть заряди кожної кульки після дотику, якщо перед дотиком заряд перший був мінус вісім на десять мінус дванадцять степені кулон, а заряд другої кульки був шістнадцять на десять мінус дванадцять степені кулон. Будь ласка, умову собі записуємо. Вона тут вгорі є ще раз. Отже, у нас є два заряди. кю один. Давайте вдано це запишемо. Мінус вісім на десять мінус дванадцять степені кулон. кю два. шістнадцять на десять мінус дванадцять степені кулон. І нам треба знайти заряд кожної кульки. Називаємо її Q' один і Q' два. Зрозуміло, згідно того, що у нас відбувається перерозподіл, може так відбуватися перерозподіл електричного заряду, тобто у нас заряд є дискретним. Після дотику двох однакових куль і заряди стануть рівними. Тобто кю один штрих дорівнює кю два штрих. Ну і зрозуміло, за законом збереження електричного заряду, ми цей закон записували, Q' один плюс Q' два буде дорівнювати кю один плюс кю два. Все, нам треба знайти Q, ну, наприклад, штрих один, тим самим знайдемо Q' два. Зрозуміло, що у нас Q' один буде дорівнювати, ну тут два рази менше від цього заряду. Якщо б я написав, дивіться, їх, вони ж однакові, кю один штрих плюс кю один штрих. Це два кю один штрих дорівнює кю один плюс кю два. Відповідно, кю один штрих один буде дорівнювати кю один плюс кю два. Оці двічка, яка була у нас тут в чисельнику, перейде в знаменник. Поділити на два треба. Все, підставляємо все. Мінус вісім на десять мінус дванадцять степені кулон, плюс шістнадцять на десять мінус дванадцять степені кулон.
Ділимо на два і отримаємо чотири на десять мінус дванадцятій степені кулон. Отже, відповідь у нас буде Q штрих один дорівнює Q штрих два і дорівнює чотири на десять мінус дванадцятій степені кулон. Відповідь, будь ласка, обов'язково записуємо. І так, домашнє завдання у вас буде опрацювати параграф номер двадцять. Будь ласка, ви, треба вивчити означення, ну і виконати завдання на всеосвіті. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Тримаємось разом. До побачення.